Огляд оригінального мішечка жіночої білизни Hunkemuller. Зараз покажемо вам швиденько наповнення. Тільки погляньте на цю красу. Всі речі з етикетками. Дуже багато мережевних бюстиків на вішачках. Дуже красиво. Трусики є великі розміри. Боді мережевне. Трусики. Зараз швиденько вам покажемо. Мішечок вагою 15 кг. Акуратненько потім розділимо бюстики мережевні. В кожному мішечку попадається якась річ. В цьому мішечку попалась піжамка, кінгурушка. Красиві трусики, великий розмір. Шортики піжамні. Дуже красивий топ з рукавчиками. В упаковочці. Розміри в основному не маленькі, ходові, XL, стрінги попадаються. Ось такі мережевні трусики, 2XL, спортивний топ, мережевне боді. Стараємося швидше вам зараз прогорнути все трусики. Багато дуже саме бодіків попадається красивих. В упаковочці трусики, бюст. За рахунок того, що дуже багато мережених саме речей, виходить дуже класна собівартість. Є речі, які повторяються, є окремі позиції. Так, це у нас піжамні штанці попалися.
Дуже класний наповнення мішечка.